Росіяни масово біжать з Криму. Чи будуть очільники армії ворога справедливо покарані? Як саме? Засуджені чи вбиті самі своїми ж?
З ним щось може трапитися, це може бути якийсь сердечний приступ.
Чи правда, що погрози активувалися, бо Путін і його посіпаки вже зрозуміли, що кінець наближається?
Він боїться за якісь фінанси.
Де пережити світову війну, які країни не зачепить?
Якщо думкою і вібраціями було створено цілий світ, то ми так само, як його душі, маємо теж такі здібності.
Чи справді жителям Європи загрожує якась небезпека?
Певно, що щось у світі буде відбуватися, тому що зараз іде велика перебудова світу. Вона обмежить рух між країнами, обмежить, кудись не можна буде їхати. Вода йде по тих країнах, де вона повинна відбутись, по правосуддю.
Любі друзі, ми боїмося думати про хороше.
Я коли щось планую і проговорив, воно може не збутися.
НАТО підозрює, що РФ замінувала підводну інфраструктуру ЄС у Північному морі.
Ну, від них можна що завгодно очікувати.
То Росія цьому світу спокою не дасть ніколи.
Ну, це таке зараз буде дуже дивне, що я скажу, тому що це нібито нереально повірити.
Про електроенергію. Коли стане краще, легше і коли ми реально будемо не в дефіциті.
Це щось дуже нечисте, типу, вона є, її немає, в чиїх вона руках.
Шановні гості, дорога родина та усі інші люди, які брали участь в конкурсі Ірини.
Яка була моя основна професія?
Найближчим часом, можливо навіть сьогодні, ми оголосимо переможницю.
А де ви оголосите?
Запитаєте ви. В нашому телеграмі. Ось він. А це вже вона, підвіска нескінченність, яка відкривається і радо запрошує до себе в гості будь-який з цих кристалів. Замовляй за посиланням в описі до відео.
Вітаю, дорогісенькі мої світлячки, на улюбленому каналі «Мій світ». З вами Відаюча Ма Ірина.
Росіяни масово біжать з Криму. Герасимов і Шойгу налякані, їх покарають, і Путін ошелешений. Такий чудовий заголовок інтерв'ю із політтехнологом Михайлом Шейтельманом я прочитала і думаю, варто сьогодні просканувати деякі цікаві теми із цього інтерв'ю. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт колишнього міністра оборони РФ Сергія Шойгу та начальника Генштабу РФ Валерія Герасимова. Це теж хороші новини, бо українці чекають на справедливість. І, можливо, вже нарешті дочекаються. Я цитую. Пряма мова. Ми сподіваємося побачити їх за ґратами. Це ті люди, які наносили удари по нашій критичній інфраструктурі і не тільки. Правосуддя за їхні дії неодмінно повинно настати. І якщо хтось із них до нього доживе, то ми дійсно це побачимо. Мир наступить лише тоді, коли не буде путінської Росії. Це буде якась інша країна, я не знаю яка, але точно не в теперішньому її вигляді. Вона може бути розділена на 100 частин, а може великим куском захоче співпрацювати зі світом. А відповідно і змушена буде видати оцих всіх Шойгу і т.д., якщо їх не ліквідують до того часу. Чи будуть очільники армії ворога справедливо покарані? Як саме? Засуджені чи вбиті самі своїми ж?
Ну, дивіться, цікава історія. У Шойгу, ми поговоримо про Шойгу зараз, да? Я про нього дивилася, і у нього, насправді, в нього велика влада серед народу, серед підтримки. В нього взагалі якась в руках є дуже серйозна влада, але це його не врятує. Вони будуть покарані, причому з ним щось може трапитися. Я взагалі думаю, що, ну, якби, це може бути якийсь сердечний приступ, можливо, або щось зроблять, щоб це був сердечний приступ. Ну, типу, або це справді, або ж це буде штучно зроблено. І насправді це може бути, ну, якби, він буде переживати якусь страшну депресію, в яку він попаде, і після цього буде отака от якась історія з його сердечним приступом. Тому чи це підлаштований, чи ні, тут я не скажу, можливо, навіть штучний, ну, якби сердечний приступ, який так стався, типу, сам по собі. Ну, от, тому тут говорити про покарання, чи буде він покараний, я б сказала, що не встигнуть. Ну, типу, ну, якби, покарання буде, але воно буде інше. Воно буде покарання, мабуть, від Бога. Ну, я би так сказала.
Ще одна цікава пряма мова. Про повернення Криму до України до них нарешті, чесно кажучи, стало доходити. Вперше ж вони почали говорити про те, що американці хочуть допомогти Україні завдати їм стратегічної поразки. І починають ставити ультиматуми. Якщо ви це зробите, то ми можемо розірвати весь світ, влаштуємо такий собі ядерний апокаліпсис. І Путін, і його посіпаки вже зрозуміли, що кінець наближається. Тому погрози світу знову активувалися. Чи правда, що погрози активувалися, бо Путін і його посіпаки вже зрозуміли, що кінець наближається?
Зараз подивимося, чи справді думає Путін, що вже наближається йому кінець і його банді. Чи він так справді думає? Точно він думає про те, що із Криму повинні виїжджати, вибиратися відціля. Це точно він думає. А про кінець, ну ні, я би не сказала. Він думає, що кінець наближається його якимось справ, він боїться за якісь фінанси, за те, що відбувається, воно дуже сильно фінансово ударяє по самій Росії. Оце от його прямо реально переживає, що прийшли якісь, якби розплата прийшла, і вона вдарила по фінансах. Можливо, тому що почали блокувати якісь там ресурси їхні і ще щось. Але це прямо більше про розплату за фінанси. Отут він переживає.
Не вистачає ресурсів.
У мене ще одна дуже цікава цитата, і будемо зараз говорити про дуже глобальну тему. Портніков. Де пережити світову війну, які країни не зачепить? Австралія не може бути безпечним місцем, тому що вона входить у військовий союз із Сполученими Штатами. Як відомо, вона купила американські підводні човни. Нова Зеландія – так. Не Папуа Нова Гвінея, не Соломонові острови, не Філіппіни. Тобто треба уважно дивитися за кожним островом. Я це кажу європейцям і з нашими глядачами, які залишили Україну і знаходяться в країнах Європи, які думають, куди їм переміщатися після цього. Я б на місці людей зараз придивився, які є безпечні країни, в принципі, в яких можна було б пережити цю льодовиту епоху. На нас таки чекає світова війна.
Ну, я її не бачила. От я скільки разів ми вже це дивилися, я не бачила цієї світової війни. Ми більше зараз йдемо в якісь... Нам потрібно, мабуть, все-таки почати свої думки глобально переосмислювати і говорити, що ми живемо у світі миру, злагоди і спокою. Звичайно, що це не відбудеться завтра, але це відбудеться тоді найближчим часом. Навіщо тоді ми робили ці всі яги? Навіщо ми це тоді вірили в нашу перемогу, якщо ми будемо думати про ядерну глобальну війну? Ну, по суті, по великому рахунку, якщо сказати прям глобально про цей процес, якщо ви розумієте, що ви душі, то вам все одно буде та війна чи ні. Якщо ви вважаєте, що ви тільки тіло, звичайно, вам страшно. Його потрібно якісь Соломонові острови чи ще кудись переміщати. Але якщо ви душа, яка хоче, щоб наша країна розцвітала, то ви будете думати завжди про те, як зробити і як кругом себе організувати таких же прекрасних людей з такими ж душами, які включать, а ми ж, це ж, як створюється світ? У Ведах написано, Бог створив світ думкою. Якщо думкою і вібраціями було створено цілий світ, то ми так само, як його душі, маємо теж такі здібності. То якщо ми весь час будемо думати про що це, що станеться, то ми ж, виходить, його програмуємо. Давайте тоді свої думки направляти в інше русло. Думати, що ми живемо в прекрасній, процвітаючій державі. І тоді хай хто куди хоче, туди і їде, переміщається, а ми тут збудуємо свій новий прекрасний світ.
Так, дякую, це дуже важливе слово і дуже важливий намір, про який ви говорите. Але незважаючи на це, є дуже багато різних пророцтв про Європу, які не дуже позитивні. А можемо загалом перевірити не в контексті Третьої світової, а загалом, чи справді жителям Європи загрожує якась небезпека. Давайте подивимося три варіанти. Перший варіант – Третя світова, не ядерна. Другий варіант – ядерна. І третій варіант – катаклізми, цунамі, виверження вулканів і так далі. Природні, так.
Певно, що щось у світі буде відбуватися, тому що зараз іде велика перебудова світу.
Вона йде не тільки в нашій країні, вона йде кругом. Ми в такий час живемо, ми в таку епоху живемо. І тому до цього потрібно бути, по суті, готовим, що таке може статись. Але не потрібно панікувати і боятись, до нього просто ми повинні бути готові до різних таких історій. Давайте подивимося, що може бути. Подивимося перший варіант. Чи буде ядерна світова війна? Доставати буду одну тільки карту. Ні, це не про ядерну світову війну. Вісьмірочка мечів говорить про те, що будуть якісь певні зміни, які країни, скажімо так, будуть, я би не сказала, що це про ядерну. Це просто про якусь загрозу, загроза війни у світі, вона є, і вона буде. Це не факт, що вона буде на наших теренах, це не факт, що вона буде, вона десь локально війна буде. Причому ця війна, яка буде відбуватись, вона не ядерна, вона просто війна. І вона обмежить навіть деякі країни, рух між країнами обмежить, кудись не можна буде їхати, кудись не можна буде пересуватися. І ця війна, вона, по суті, країни зробить розрізненими. Буде щось таке впливати в світовому масштабі оця війна, що буде обмежений дуже рух між країнами. Це так, це я бачу. Чи просто війна, давайте подивимося, загрожує, ну ми сказали, що вона загрожує світу, і по суті в мене в трьох картах здалася відповідь. Да. Можемо тоді подивитися, чи війна загрожує просто війна Європі?
Ви дивились на весь світ, так?
Ну, я сказала за одне, а мені показала відразу от обмеження по війні і руху між країнами. Тому це не ядерна, ядерна показалась по-іншому, але війна, яка обмежить, вона є. От вони зразу таку відповідь дали. Ну тоді ще подивимося історію з катаклізмами. Ми бачили, що війна в світі десь буде, певно, яка буде обмежувати. А чи буде природні катаклізми, які теж будуть відбуватися на теренах землі в різних країнах? Природні катаклізми. Знаєте, як тут говорять, тут люди вмішуються в природу. Природні катаклізми, якщо будуть відбуватися, вони будуть відбуватися через те, що хтось має на це вплив. Це не просто природа захотіла. Природа, що вона хоче? Природа хоче відновити, природа хоче баланс, природа хоче, щоб Це було все на протязі довгого часу. І так, будуть якісь катаклізми, пов'язані з водою у світі. Вода йде. Але це заслужено в тих країнах, де щось відбувається. Тобто вода очищає, дивіться, вода йде по тих країнах, де вона повинна відбутись, по правосуддю. Тобто природа буде, в природі це буде пов'язано із водою. І це буде теж змінювати дуже сильно. Причому змінювати буде в бік жари, те, що, по суті, зараз відбувається. Я не знаю, що там, я в цьому не спец, не можу сказати, що саме можуть люди придумувати, які технології, але вони обдумані. Оця ось жара, яка у світі зараз відбувається, вона за неї, якби тут участь трьох називається. Тобто це певні якісь країни домовилися, що так потрібно робити. До речі, ця ж жара може протриматися довго, і це використано якимись новими технологіями.
Ви сказали дуже класну і правильну промову стосовно мислення і реалізації своїх намірів. І це працює в багатьох людей. Але тим не менше, і я знаю особисто таких людей, і мені пишуть такі люди в коментарі, вони кажуть: любі друзі, ми боїмося думати про хороше. Як тільки ми почнемо собі планувати щось класне, воно ніколи не реалізовується. Але в них така історія. Вони мають продумати найгірші сценарії свого життя, налякатися всього і всіх, боятися. І це не реалізується. Тобто в них якесь життя в викривленому світі, в викривленому дзеркалі. Вони бояться хорошого і думати про хороше. Що таке з цими людьми і як це змінити?
Думка, поки вона ще думка, вона може змінитися. Якщо вона промовлена через слово, як вібрація, вона може вже стати яв'ю, вона може оправдатись, вона може стати тим, чим вона стається. У світ як створився? Ми говоримо, Всесвіт створив, Бог створив світ за допомогою думки, коли вона стала вібрацією, тобто словом. І ми знаємо, що ми говоримо, що спочатку було слово, і слово було Бог. І те, що ми говоримо аум або ом, да, це було перше слово, яке почало створювати світи. Все по аналогії. Поки у нас думки, вони мають адаптуватися під ваше слово. Якщо ваші думки, які ви говорите, викривлені, або вони нажахані, або страшні, як правило, от якщо ви запитаєте у тих людей, про хто це говорить, як правило, люди думають, їх це тригерить, це з ними відбувається. А потім вони говорять, ну що, це вже типу відбулося, цього більш не буде. От, як правило, в думках ці люди так і проговорюють. Тобто вони пробують реалізувати одну із частин свого існування саме в думці. І воно так і воно типу там уже відбулося, то хай вже тут його не буде. Або ці люди, коли такі на себе нажахають, вони говорять, Все-все-все, типу, цього вже не, якби, ця, якби, історія, да, вже пішла, все, до побачення, вони там ще якусь там руки помили, як то кажуть наші бабусі, куди, якщо тобі приснився страшний сон, піди умийся, помий руки під краном і скажи, куди сон, туди і вода.
Пережив.
Приблизно так відбувається в думках людей. Насправді це не сама хороша історія себе нажахувати, але якщо ви встигли сказати, що це типу тільки думка і вона туди, ви просто типу реалізували оту якусь реальність, в якій ви по суті не живете. Гірше, коли ви починаєте про це проговорювати. І тут проговорювати теж криються деякі аспекти. Коли ви проговорюєте щось хороше, і ми з великим наміром ідемо і говоримо, ми віримо, що ми прекрасна держава, ми віримо, що ми вже перемогли, ми віримо, що в цьому слові і в наших словах є вже сенс, і ми направляємося колективно словами у добро. Коли ми говоримо людині, що вона добра і хороша, що ми її любимо, ми же словами що робимо? Цю людину піднімаємо, ми окутуємо її, ми любимо, і людина починає буквально в наших очах розквітати. Коли ми щось погане говоримо, то людина починає в'янути. Так само, коли ми починаємо <clears throat> проговорювати свої думки, вони мають реалізацію. Є ще така історія із словами, <clears throat> коли говорять, я коли щось планую і проговорив, воно може не збутися. Тут є в цьому, з одного боку істина, з другого боку у нас світ побудований на дуальності. І весь матеріальний світ – це дуальний світ. Як ви до цього відноситесь, так і буде. Коли ви щось проговорили про якісь свої плани, вони можуть не реалізуватись тільки тому, що ви злякаєтесь, що ви проговорили, ви вже типу рознесли цю думку, а треба було спочатку зробити, тому що скільки людей, а хтось щось подумає, воно так і буде відіграватися. Якщо ви проговорюєте про свої наміри, навіть коли вони про якусь роботу, про те, що ви хочете зробити, але з любов'ю, і ви хочете з цим наміром, і ви знаєте, що це дуже хороша ідея. Ця ідея має великий намір. Кругом цієї ідеї почнуть кучкуватися люди, які скажуть, слухай, це супер ідея, це геніальна ідея, ти повинна так зробити, тому що на цю ідею прийдуть люди, які будуть духовно збагачуватись, рости, розвиватись. Вони створюватимуть навкруг цієї ідеї егрегор. Егрегор почне матеріалізувати вашу думку і допоможе вам створити те матеріальне, що ви захотіли. Головне думати тут в благості, <clears throat> головне думати про те, що не вам, а що людям. Якщо ви хочете людям це донести, і це не ваше его, якщо ви хочете для людей, то тоді егрегор інших людей допоможе створювати вам ті блага, які будуть допомагати іншим людям. Тому в цій дуальності типу важко розібратись, Вона має нюанси. І головне, з яким наміром ви це все робите.
Так, друзі, пам'ятайте, що намір – це важливо, думка важливіша, слово ще важливіше, а 100 разів повторюване правильне слово чи правильний намір надпотужний і надважливий. Завжди майте це на увазі.
Команда «Мій світ» створила активатор успіху, аби від несвідомого творення свого життя перейти у свідоме. Наш проєкт – це вібраційне налаштування на потрібний результат, а допомагає у цьому наше вище я, музичний супровід, мотиваційний вміст та добре знайомий вам голос, який ви чуєте зараз. Хочете перебувати у найкращому сценарії вашого життя? Тоді переходьте у групу Оксани «Саморозвиток» і там знайдете деталі приєднання до активатора успіху.
НАТО підозрює, що РФ замінувала підводну інфраструктуру ЄС у Північному морі. Про це пише The Times. Досить така цікава інформація. За останні 10 років понад 160 російських суден здійснили 945 підозрілих дій у Північному морі. З них 749 маневрів відбувалися в радіусі 1 кілометра від трубопроводів, 72 поблизу кабелів електроенергії і 124 в районах телекомунікаційних кабелів. Чи замінована підводна інфраструктура ЄС у Північному морі?
Цікава інформація. Ну, від них можна що завгодно очікувати. Ну, ви знаєте, є така вірогідність, що там може бути, я не скажу, що вона прям замінована, але вона заблокована, ну, можливо, і замінована, а можливо, просто, причому це робилося вже, скоріше всього, давно, це не тільки зараз. І воно, ну, вони це зробили завчасно для того, щоб, ну, вони це планували. Тобто це було заплановано вже колись, а зараз, якби так, є така історія, бачите, у нас повішений і туз мечів, і сімірочка пентаклів говорить про те, що вірогідність цього є.
То Росія цьому світу спокою не дасть ніколи. На так ні питання.
У нас на такні питання випав, у нас така хороша карта, красива, лицар кубків, говорить про те, що, ви знаєте, <clears throat> вона дасть спокій тоді, коли
Її не стане.
Та ні, тут немає такої карти. Тут про те, що спокій вона дасть, скоріше всього, коли у них щось дуже сильно зміниться і зміниться всередині них, прямо всередині країни. І це навіть не про розподіл. Це таке зараз буде дуже дивне, що я скажу, тому що це нібито нереально повірити. Але насправді або ж лідер прийде, який почне змінювати в них щось глобально після війни, або ж люди самі почнуть змінювати свою ментальність, що дуже-дуже віриться, тому що така маса народу змінити ментальність, але ж не вся маса народу блокує там якісь там кабеля, або атомні якісь зброю робить, або ще щось. Тобто це залежить від їхнього керівництва. І от коли у них там щось дуже сильно зміниться, і прийде хтось інший до влади, то тоді може таке зробитися. Тому що, в принципі, лицар кубків, він про переосмислення внутрішнє таке сильне. А я не дуже вірю в масу народу, тому тільки можна очікувати, що хтось у них колись, але це ж невідомо коли, прийде до влади. Ми ж тут по часу і не говоримо, може це коли, Бог зна коли, <laughs> через десятки років хтось таки там прийде нормально.
Цікаве запитання і тема про електроенергію. Дефіцит електроенергії в Україні буде усунено лише у 26-му році. Зниження дефіциту очікується у 25-му році. Це прогноз МВФ. А можемо подивитися про тему електроенергії у 25-му, 26-му і 24-му, коли стане краще, легше і коли ми реально будемо не в дефіциті.
24-й рік дивимося тоді. Спочатку почнемо з нашого року, в якому ми знаходимося, 24-й рік, як справа з електроенергією для населення, я говорю, да? Для індустрії, для населення, для країни, як справа з електроенергією. Шукають можливості, ну реально, є реальність того, що дуже погано, і вона розрушена, і шукають всі можливості для того, щоб це відбудувати. Не можу сказати, що у нас в 24-му році, прямо в цьому, будуть якісь поліпшення великі. А що таке з електроенергією у нас тут зараз 24 рік? Ну, складна ситуація, не буду говорити, варіанти шукають. Я би навіть так сказала, можливо, що хтось із умільців <clears throat> придумає якусь альтернативну електроенергію. Але от чи йому дадуть можливість її розповсюджувати, тут питання.
І це буде прямо в цьому році, ми можемо про це дізнатися. Прям слідкуйте за новинами, тому що може бути якась цікава новина з приводу абсолютно нового, тобто це могло би вивести країну взагалі з цієї тупікової ситуації про електроенергію. Але чи дадуть хід, отут у мене питання цій людині і її наукових якихось розробках. Дивимося 25-й рік. 25-й рік електроенергія для України. Ну, типу, її будуть регулювати. Ой, ой, будуть регулювати, дивіться. Її буде не так багато, і буде хтось, хто буде дуже сильно впливати на цей хід цієї електроенергії. Це щось дуже нечисте. Типу, вона є, її немає, в чиїх вона руках, хто її дасть, і тому вона буде в обмеженому дефіциті. Типу, вона буде, не можна сказати, що немає, але хтось нею буде дуже хорошо користуватися. Це дуже може загострити ситуацію всередині країни, прямо про загострення ситуації, тому що людям дуже-дуже буде важко. Те, що немає електроенергії, дуже сильно впливає на те, що бізнеси пошкоджуються. Я і навіть говорю з тих, що я бачу з клієнтів, які приходять, і з людей, яким я говорю. От зараз тут теж говорять, до речі, карта, що дуже важка ситуація буде, і вона буде впливати, ситуація дуже важка, і вона буде впливати на певні бізнеси, люди будуть закривати або виїжджати. Якщо вона не покращиться, ця історія, а комусь вона, типу, невигідна, покращення цієї історії з електроенергією. Ну, те, що говорить карта, не я придумала. Ось прямо карта диявола, карта влади, і тому в замкнутих таких просторах знаходиться. Дуже сильно впливає, бізнес розорюється, люди страждають, це прям ціла історія з цим. Особливо маленькі бізнеси, їм дуже важко виживати. Дивимося 26-й рік. 26-й рік електроенергія. Прийдуть партнери, які будуть допомагати в тому, щоб тут прийдуть хтось, комусь вигідно вести якісь партнерів, скоріше всього, щоб електроенергію відновлюватися. Можливо, нам хтось буде постачати цю електроенергію. Але це тут ще, причому ці партнери будуть ну, такі грошовиті, які хочуть вкласти, будуть підписані контракти, але це прямо прочесні контракти з якимись партнерами, які будуть вкладатися Це не тільки в електроенергію, а взагалі в ресурси країни дуже сильно. У 26-му році дуже прийдуть, що вони будуть вкладатися надовго, дуже хороші партнери з контрактами, які будуть дуже грошово забезпечувати і відновлювати країну. Причому ці контракти будуть підписані, типу сьогодні вклали, і вони будуть чекати, коли це все буде дивитися, як це буде рости, як буде прямо країна почне в 26-му році дуже сильно рости, збагачуватися, збільшуватись в ресурсах, тому і електроенергія буде, ну тут електроенергія вже нормальна, вона прям відновлюється, всього достатньо.
Дякую, дякую за такі позитивні новини і хороші прогнози. Радіємо, що ви з нами.
Мої дорогесенькі світлячки, мирного, гарного, доброго всім дня. Я бажаю вам бути під мирним небом цього дня і завжди. І сподіваюся, що ваші донати, які ви весь час посилаєте і посилаєте, будуть пришвидшувати нашу перемогу. Ми все на це сподіваємося, ми всі це робимо, і баночка для донатів у описі під цим відео. Дуже дякую кожному за вашу сердечну, моральну і фінансову допомогу. Дуже дякую всім, хто не байдужий до наших хлопчиків, які на фронті захищають наше життя. Дякую.
Україна переможець!